Усім привіт! І зараз поговоримо про методи пошуку рядків. Їх не багато, не мало, з кожним із них зараз розберемося. Метод indexOf повертає індекс позицію першого входження рядка в рядок. І тут все доволі таки примітивно. Відкриваємо цей приклад в IDE. І бачимо, що у нас є рядок please locate where locate occurs. І ми будемо шукати саме наше слово locate. І зверніть увагу, у нас слово locate є просто і є слово locate в одинарних лапках. Нагадую, що якщо ми запишемо наш рядок в подвійних лапках, то слово ми можемо записувати в одинарних лапках. І запустимо. Ось 7. Це доволі таки просто. Тобто JavaScript підраховує позицію з нуля. 0 перша позиція в рядку, тобто нульовий індекс. І перша позиція це у нас буде друга, і так далі. Last index of повертає індекс останнього входження вказаного тексту в рядок. Візьмемо цей скриптик і замінимо його ось тут. І так, те ж саме. Рядок той самий, але last index of. І подивимось на різницю. Ось 20, 21. Тобто він знаходить саме останнє входження до рядка. І як index of, <clears throat> так і last index of повертають мінус 1, якщо текст було не знайдено. Ну, давайте, наприклад, ось тут зміню locate, нехай буде 1. Зберігаю, оновлюю сторінку і повертаю мінус 1. Це доволі таки просто. <clears throat> Далі, обидва методи приймають другий аргумент як початкову позицію для пошуку. Тобто ми можемо ось тут взяти цей приклад і подивимося, що у нас зміниться. У нас змінилося те, що додався другий аргумент. І запустимо цей код, побачимо відмінність. Ось 21. Тобто методи lastIndexOf здійснюють пошук у зворотньому напрямку від кінця до початку. І що означає, якщо другий параметр дорівнює 15, пошук починається з позиції 15 і виконується пошук до початку рядка. <clears throat> Ось тут буде ще один такий схожий приклад. Але ми переходимо до методу search. Метод search шукає в рядку або регулярному виразі і повертає позицію збігу. Зараз ми це розглянемо.
І так, а у нас є рядок, і у нас є метод search, котрий буде шукати слово locate. І ось, зараз одну секундочку. Прошу вибачення, невеличка помилка. Запускаємо. Ось 7. Все знайшлося, все нормально. І тут у нас буде фактично єдина відмінність в тому, що коли будемо розглядати регулярні вирази, там він буде більше нам знадоблятися. Два методи indexOf і search. Вони рівні, вони приймають однакові аргументи, тобто параметри, і повертають однакове значення. Ці два методи нерівноцінні. Ось які є відмінності. Search не можна приймати другий аргумент початкової позиції, і метод indexOf не може приймати потужні пошукові значення, тобто регулярні вирази. До регулярних виразів ми ще дійдемо. Метод match повертає масив, що містить результати зіставлення рядка з рядком або регулярним виразом. Ось, ми беремо цей приклад, <clears throat> закидуємо. І у нас є рядок. Ми шукаємо слово in. І ось дивіться. Раз, два і так далі. Але ці всі слова, вони фактично, точніше, наше ось це слово in, воно є часткою інших слів. І подивимось, що він нам поверне. One in. Тобто він знайшов фактично наше якраз співпадіння. Зараз одну секундочку. Так, ага. І ми якраз цей пошук зробили. Тобто, якщо регулярний вираз не включає модифікатор наш G, глобальний пошук, то match поверне лише перший збіг у рядку. Тому ми можемо виконувати наш пошук різними способами. Коли дійдемо до регулярних виразів, ми можемо якраз зробити глобальний пошук по всім співпадінням. І можемо робити наш глобальний пошук без урахування співпадінь за допомогою нашого модифікатора JI. Також є у нас метод matchAll. MatchAll повертає ітератор, що містить результати зіставляння рядка з рядком або результатом виразу. Тобто беремо ось цей приклад, закидуємо.
Ось у нас є рядок I love cats, cats are very easy to love, cats are very popular. А ось тут будемо шукати слово cats, воно у нас відображається 4 рази. І ось у нас вивелось cats і cats. <clears throat> Чому вивелось лише два рази? Тому що регістр впливає на це. У нас вивелись котики, котрі початкова наша літера велика, як і в пошуковому нашому слові. Рухаємось далі. <clears throat> І якщо параметр є регулярним виразом, необхідно встановити глобальний прапор G. Інакше видасться у нас type error. Тобто, як ми вже це вже робили. А далі, includes. Метод include повертає true, якщо рядок містить вказане значення. І в іншому випадку він поверне false. Ось наш приклад. Так, вибачаюся, ідеєшку закрив. Зараз я її відкрию. Так інколи буває, коли промахнешся. Так, закидую, запускаю. Ось true. Тобто у наше слово word, котре ми шукаємо, воно дійсно є. Рухаємося далі. І можемо перевірити, чи містить рядок word, і можемо почати з певної позиції. Тобто наш метод include, в ньому може бути декілька параметрів. І примітка: include чутливий до регістру, і include не підтримується в Explorer. Метод startWith повертає true, якщо рядок починається з указаного значення. І в іншому випадку він поверне false. Беремо цей приклад, закидуємо до IDE. І дивіться, у нас є наш рядок, і нам треба переконатися, що наш рядок починається зі слова hello. Перевіряємо. Так, це дійсно так. А якщо ми, наприклад, ось тут зробимо якесь додавання, наприклад, hi, і перевіряємо false. Тобто він шукає лише нас на початку. На початку. Аналогічно відпрацьовує метод endsWith. Тобто метод endsWith буде шукати співпадіння лише в кінці нашого рядка.
Закидую, запускаю. Ось true. Ось наш фактично Doe. Якщо ми ось тут закінчимо речення іншим словом, то в даному випадку нам покаже вже false. І start with і end with, вони чутливі до регістру і аналогічно не підтримуються у Internet Explorer. Фактично, треба запам'ятати ці методи пошуку рядків, вони не складні, вони виконують певні функції. Match і match all будуть використовуватися, коли будемо робити перевірки для регулярних виразів. Але про це піде мова дещо далі. А якщо ви додивилися відео до кінця, бажано поставити лайк. Якщо вам все сподобалося, можете підписатися. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.